Електронна постанова В Л К. Що це і як це працює, давайте розбиратися, адже з першого квітня всі В Л К будуть зобов'язані оформлювати свої постанови в електронному вигляді. Заміна паперових висновків В Л К на електронні та впровадження електронного кабінету В Л К передбачено змінами до наказу Міноборони номер чотириста два про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України. Посилання залишу в коментарях під цим відео. А тепер такий електронний висновок В Л К автоматично набагато швидше надходитиме до реєстру «Оберіг» і відображатиметься в додатку «Резерв Плюс». Крім того, направлення на В Л К можна також самому собі згенерувати в резерві. Кажуть, що внесення в систему висновків В Л К без проведення реальних оглядів буде неможливе, тому що багато людей дуже хвилюються саме про це. Працівники В Л К мають обов'язково провести огляд і після огляду посвідчити таку постанову електронними підписами. Скорочено такі підписи називаються КЕП, і згідно до чинного законодавства вони прирівнюються до власноручних підписів і мають таку саму юридичну силу. Якщо ви не згодні з цим електронним висновком щодо стану вашого здоров'я, ви його можете оскаржити так само, як і оскаржувався паперовий, або до штатної В Л К, або до суду. Також у людей часто виникає питання, чи можна буде отримати на руки роздруковану таку електронну постанову В Л К навіть для того самого оскарження. Людям це необхідно. Дивіться, почнемо з того, що постанови В Л К бувають двох виглядів. Так, вони видаються у двох варіантах. У вигляді довідки, коли мова йде про придатність до військової служби, та у вигляді свідоцтва про хворобу, коли мова, грубо кажучи, йде про непридатність до військової служби. Так от, постанова В Л К у вигляді довідки електронна може бути роздрукована вам одразу після її винесення і надана в такому паперовому варіанті. Якщо ж мова йде про висновок В Л К у вигляді свідоцтва про хворобу, то такий висновок має бути затверджений центральною або регіональною штатною В Л К. Тобто вони передаються ці висновки на затвердження у вищестоящу В Л К. І тільки тоді ви зможете його отримати. Ну, якщо взяти ситуацію, яка є зараз до електронних висновків цими паперовими варіантами, то їх досить складно отримати. Ми дуже багато людей, людям робили запитів на видачу висновків В Л К, а там, де йде мова про свідоцтво про хворобу, вони десь місяцями ці висновки незрозуміло де знаходяться. Можливо, це якось полегшить чи пришвидшить ситуацію. Ну, сказав сліпий, побачимо.